Що ви там, будете вилітати?
Да.
Втягиваем запобіжник і тікаємо.
Що улыбається.
Вот это звичайний покемон.
Процик вчора дав якісь нові бімби.
Не знаю, давайте я капелана до вас направлю. Хай вас свят.
Різне буває.
А скільки приблизно живе дрон-розвідник на війні? Ну, Мавік або ось інший?
Це залежить від пілота. Вон.
Рухається.
Я летів на
Ну давай шукай тоді, де тільки злетів? То десь тут недалеко?
Та, тут метрів сто максимум.
А пішли дрон доставати?
Ну да. Не любиш
Я надіюся, це попаде в репортаж, типу.
Прикинь, як... Прикинь, якраз все на камеру пишеться.
Жизнь и приключения этот, Степы мультика.
Ну, на жаль, Мар'ян Швидко. Да, дуже цікавий серіал, я за ним дивлюся і кожен день нова серія, все цікавіше і цікавіше.
Скоро буде новий сезон. Як шукати мавіків.
Що ви там, будете вилітати?
Да.
Давай тоді нашу почекаємо.
С В П, звичайно, легенька, чорна, сліву.
Чорна осталась. Ти що бачиш?
Чіпляємо скид, до чего крепится. Висит, теперь вытягиваем запобіжник и тікаємо.
Це він не в бліндажу, це він під деревом десь заникався, просто переходить, достига, достигає своєї цілі.
А, вони типу так перебігають по одному?
Е, да. Е, Е, по річці, через річку.
Не, не по одному, по разному.
Е, по, буває по двоє, по троє, буває там, якщо яке завдання у них. Але розвідники, не розвідники, такі ж самі вояки.
Піхота.
Е, да, піхота, звичайно.
Так, що переправляють, Ну, з лівого берега на правий.
переправляють. Мобілізовані, скоріш за все, тому що ну, регулярні армії, вони, у них інше завдання. От це звичайний покемон, який, ну, заблудшие душі.
За хвостовика то.
Так, давай ще раз. Ми вчора з твоїм змінщиком обговорювали, блядь, що якщо працюють порти і якісь неполадки, вони включають стрім, щоб ми потім разом могли сісти, верифікувати враження.
Ого,
Та, то він просто злетів, Пройшло тридцять секунд, і дрон загубився.
А?
Фу, це, короче, не бомба, це
А це тобі нічого не нагадує, ні?
Ну, це...
кошмар.
Ну це нагадує, там мультика почерк.
Да.
Ну це я просто, короче, не знаю, пацани. Ви сходіть, до, Не знаю, давайте я капелана до вас направлю.
церкви.
Хай вас свят.
Короче, лечу і бок, і боком, і задом. Процик вчора дав якісь нові бімби.
Туди.
На дальняк, звісно, з ними літати це жорстко взагалі. О, десь отут, да, лівіше трохи.
Да, ну десь у самому районі. То...
Та їх уже, наверное.
І полетіла фіг зна куди.
И опять не взорв... О, взорвалась, да, слава богу.
Та ні, розрив був, бо я, бо я його бачив.
Вибігає з бліндажа, в нього, біля нього влітає еф пі вішка, падає, підривається, біжить п'ятдесят метрів, падає на землю, і я не знаю, чи серцевий приступ, чи що, і потім його вже евакуювали як двохсотого.
Ну, Мені саме обідніше було.
Різне буває.
Летів за гранатою, якраз рухався так по дорозі. Ну, десь сорок-п'ятдесят років. Ну йде такий напакований йде. Я собі підлітаю, гранату скидаю. І так прицільно скидаю, що та падає йому на шлем, і від шлема в бік відскакує, збоку зривається граната.
Тебе знов полетів мультик по борти? Так, е, мультик, дивися, там яка то краще за така, що по тебе пролетіла. І це, блядь, не Мавік. Тому скидайся і тебе не збили.
Плюс. Плюс, плюс.
Що там, дівки поїхали вже?
Ні. Слухаю тебе.
Передай їм привіт.
Вони тебе чують. П'ють мої.
Давайте тоді заводьте мотори і поїхали.
Оце там, де вони сиділи два плюща. Там осколочки полетіли по-любому.
Вже пі***ли йдуть.
Ми вже на підльоті.
А, один лежить уже.
Іде.
А, іде, він не лежить. Трошки далеко.
Ми на перезарядку.
А там ми до них працюємо. І літає вже за трьохсотили точно, тому що повзить.
Такі трапляються ситуації, коли навіть вони переправляють своїх двохсотих чи тяжко трьохсотих через річку, що є дуже ризиковано для життя та здоров'я інших військовослужбовців, можливо, це якісь особливі військові, тому що є деякі, яких набагато легше забрати, а вони лишаються на полі бою. І ще двоє по полю йдуть.
Да.
Вище десь.
Вон один і вон другий.
Кстати, Юрчик,
Наверх піднімаються, типу, да?
Да.
Юрчик, ми чіпляємо піпи і знову туди.
Ната, ти знаєш, куди летіть?
Ну, я так розумію, що я вже близько.
А, десь туди. Ну, зараз чекай, там.
Ну, тут розриви є.
Просто стільки стрімов, що я вже путався, де хто літає.
Вони намагаються робити розвідку боєм, тобто відправляють людей просто на м'ясо. Ну як людей? Росіян відправляють на м'ясо, знаючи, що вони не виживуть, тому що повністю відкрита ділянка, там немає де сховатися. Вони думають, проканає, не проканає, якщо проканає, то можливо там зможуть переправляти так більшу кількість особового складу. Зазвичай це їм не канає і вони успішно знищуються.
А. Що улибається. Дивиться на небо і улибається.
За те й дивиться на небо і улибається, по якому я скидався.
Так. Так.
А, то ну тут треба, коротше, розібратися, бо дуже багато скидів було, чи вони живі, чи ні, типу, непонятно.